Їхав ось такий суперб, так, суперб, тепер не путаю їх. <laughs> Тут у нас продольно е- двигунчик встановлюється. Записуємо прошивочку під перший стейдж, під відключення екології. Зараз там вся екологія у нас видаляється. Ось прямо зараз дві людини роблять один автомобіль. Прошивочка записується, потім екологія видалиться, все завариться і буде красиво. А далі вже відкатуємо. Ось так все виглядає знизу. Баночка у нас тут вже була випотрошена. Тут поміняли один болтик, тут підварили кріплення. Коротше, після нас тут все чотенько. Ну і там от е, опустошили ще одну баночку. От так от. Так, після прошивочки у нас є помилки по свічам накалу, тому що в прошивці їх просто витерли, ці помилки. Що у нас? Які відчуття від стейджу?
Та вона смала бере.
Ну і так і повинно бути.
Та ну на, та ні, страшно.
<laughs> Треба порішати питання по інтеркулеру, ну то таке вже мелочі житті. Головне, що по прошивці тут все чотенько, а доробити по механіці і буде взагалі лялька просто літати. Як у нас кажуть, відмінний результат без переплат. Зробили стейджик, видалили екологію, каталізатор викупили і полетіли. Дуже гарний прирост по потужності, гарна динаміка, помилочок немає, а ті, які помилочки повинні бути, вони залишилися, ну з'явилися, тому що ми їх не затираємо, а залишаємо, щоб їх можна було вирішити. А, ну так от, відмінний результат без переплат. Якщо що, звертайтеся.